Я ровесник незалежності.
Для мене незалежність – це мати вибір способу життя.
Це здатність розвивати свою мову, культуру і традиції.
Це можливість дихати своїм українським повітрям.
Це власна відповідальність за свої дії та долю.
Це можливість відчувати себе господарем на своїй землі.
Це робити самостійно складний вибір в житті, як ми з побратимами зробили цей вибір 24 лютого.
Це можливість жити і працювати вільно на своїй землі і виховувати дітей вільними людьми.
Це майбутнє моєї родини.
Це почувати себе вдома.
І кожен ранок просинатися зі своєю сім'єю у своїй власній оселі.
В вільній країні, за яку ми зараз боремося.
Вільно мислиш, вільно дихаєш.
Це можливість будувати майбутнє, в якому кожен голос важливий і кожне рішення має значення.
Це мрія, за яку варто боротися.
Це можливість будувати країну, якою ми будемо пишатися.
В кожному українцеві в серці живе воля.
Міць нашого українського народу, який зібрався проти російської агресії.
Це щорічне нагадування про ціну свободи, яку платили не одне покоління українців.
Це бути вірним і відданим своїй країні.
І мій священний обов'язок захищати це все, знищуючи ворогів.
Незалежність виборюється тут і зараз.
Це всього лиш мета. Мета, до якої ми йдемо, і я сподіваюся, що таки прийдемо.
Це можливість носити вишиванку, співати «Червону руту» Володимира Івасюка, декламувати вірші Ліни Костенко, цитувати Степана Бандеру, їсти мелітопольські черешні і херсонські кавуни, пити кримське вино, а також жити на своїй Богом даній землі.
Бути українцем.
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності України!
З Днем Незалежності!
Вітаємо з Днем Незалежності! З Днем Незалежності! З Днем Незалежності! З Днем Незалежності!